Друзі, усім привіт! Місто Львів, з вами Roman Svitushak. Сьогодні маємо можливість походити по ринку, подивитися автомобілі, але сьогодні піднімаємо дуже важливу тему. Тема сьогодні появилася з того, що мені написали коментар. Як завжди я кажу, пишіть в коментарях, тому що від цього ми завжди рухаємося по якихось цікавих розкриттях різ, різ, різних тем, які ну, реально є на часі, тому що раз ви запитуєте про них, значить це потрібно розкривати. Сьогодні в нас тема е, автомобіль потрібно купляти на базарі, тому що на базарі дешевше, а на авторія дорожче. Чи так воно є, будемо розбиратися. Звичайно, завжди перед купівлею, друзі, я наголошую, що ми усі наші автомобілі, які ми перевіряємо нашим замовникам, ми обов'язково перевіряємо історію. А історія – це CarVertical. CarVertical – це є можливість подивитися, що ж було з автомобілем до того, як ви до нього прийшли. Та? Звичайно, якщо ця історія є. Може таки бути, що історія є неповна, це також до такого потрібно бути готовим, але все ж таки перевіряти треба для того, щоб там дійсно чогось не було такого, що потім буде дуже-дуже страшно і неприємно. Ну що, давайте ми трішки йдемо в кінець ряду і з якоїсь сторони розпочнемо наше, нашу інформацію про автомобілі. Ну, тема наша, як кажуть, залишається, де, де дорожче, де дешевше, чи на ринок все-таки, не знаю, чи вже підемо туди далі в кінець, я думаю, з цієї сторони розпочнемо. Де дорожче, де дешевше, так як мені сьогодні написали, Роман, я думаю, на ринку дешевше, авторія дорожче, щось там такого плану, такий був формат запитання. Давайте будемо розбиратися на прикладі вас особисто. От ви, наприклад, для себе вирішили продати свій автомобіль. Ви продавець, і ви приїхали на ринок, постояли для того, щоб ви е, могли продати цей автомобіль, ви вирішили приїхати, та? Тобто приділити час. І до вас, так, і ви також цей автомобіль виставили на авторія. Чи буде для вас особисто різниця, чи вас, до вас хтось підійде на базар купляти машину, чи позвонять з авторія? От подумайте собі і напишіть в коментарях, що ви, як, як ви це бачите. Мені цікаво буде ваша думка. Тому що якщо все-таки розкладати на, на полички, то чи ви автомобіль будете продавати через якийсь інший ресурс, я думаю, що для кожного є якась, знаєте, нижня планка, за, за скільки будеш готовий продати автомобіль. І тут воно і є якраз ключове. Ну, але пишіть в коментарях, тому що цікаво буде почути вашу, вашу думку. Так, ми рухаємось далі. одинадцятий рік, сім двісті п'ятдесят. Міський автомобіль в кадрі, тільки в нас чомусь ширококутник не дуже, не дуже так працює, як би хотілося, але нам цього достатньо, щоб зрозуміти ситуацію. Автомобіль на зимових шинах, що, в принципі, дуже, дуже-дуже добре. Давайте ми ще підійдемо до Citroën Чобіток в народі, друзі. Хто пізнав, що за модель, пишіть. По інформації, дві тисячі восьмий рік, п'ять вісімсот.
один і шість дизель. Кросовер, враховуючи сьогодні погоднішні умови, це все-таки номер один, тому що в період, коли потрібно, як кажуть, правильного користування, це все-таки на вулиці зима, це точно позитивно. одинадцять, перепрошую, тринадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, три тисячі восьмий Peugeot, один і шість дизель, механіка. Ну, я вам так скажу, правильний набір ав-, автомобіля в цьому, в цьому варіанті. Хлопці, відкритий автомобіль? Заглянемо в салон. Бачите, по дизайну все-таки автомобіль виглядає досить-досить таки цікаво. <clears throat> Ну, я взагалі, чесно кажучи, це моя також суб'єктивна думка, але як на мене, то автомобілі Peugeot все-таки по дизайну вони лідирують. Німці більш стримані, там є свої приколи. Пишіть, до речі, друзі, в коментарях свої думки стосовно дизайну. Більш стриманий все-таки у німців. Французи стараються щось зробити цікаве. Японці також, гляньте на Мазду по дизайну, все те саме. Десятий рік, вісім сімсот п'ятдесят Renault Scenic. Дизель, один і п'ять, механіка. Заявлений пробіг сто дев'яносто дев'ять. Друзі, але CarVertical нам усім в допомогу. До речі, кузов довгий. Бувають ще коротиші, не забуваємо. На вторинному ринку також відразу хочу наголосити, що все-таки більше люди хочуть довгу, довгий варіант кузова. сімнадцятий рік, п'ятнадцять триста п'ятдесят, Шкода Октавія, дизель один і шість. Є все, заявляє продавець, автомат, сто сорок три тисячі заявлений пробіг. Виконання кузова універсал. Тут бачу, автомобілі приїжджають, переміщаються. Тоуран. Мінівен від Volkswagen. Сімейний автомобіль дві тисячі дев'ятого року, сім дев'ятсот. один і дев'ять дизель, пригнаний з Німеччини, заявляє продавець, механіка, двісті шістдесят тисяч, заявлений пробіг. Давайте покажу також Кашкая, який тільки що під'їхав. Інформацію, дванадцятий рік, одинадцять сімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, механіка. двісті сорок тисяч заявлений пробіг. Безключовий доступ присутній. Бачу, є така опція і це добре. Ми йдемо до наступного автомобіля. Електрокар Nissan Leaf. До речі, напишіть, друзі, по дизайну, наскільки вони все-таки змінилися. Попередній кузов, як виглядав і як все-таки виглядає в цьому форматі.
А інформація про автомобіль така: вісімнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, сорок кіловат, електро, ну, типу автомат, двадцять шість тисяч, заявлений пробіг, це, до речі, досить таки небагато. До речі, скажу, дверні карти цього автомобіля залишилися, безключовий доступ, залишилися від старого. Ну, тут зараз зачинений автомобіль. Але, але таке воно так. Давайте ми йдемо все-таки до буса. Бусів взагалі дуже мало. Останнім часом, хто до мене звертається, Роман, потрібно бус. З цим реально є, ну, скажімо, проблема, тому що щось хороше знайти дуже-дуже складно. шістнадцятий рік, одинадцять п'ятсот. два і нуль дизель, заявлений пробіг двісті сімдесят. Автомат, до речі. Ну, друзі, телефон в кадрі, тому якщо когось цікавить, сміло можна, можна собі підписатися. Друзі, також сьогодні хочу ще наголосити про YouTube канал, який от зараз я також підписався, Картель. Хлопці все знімають про автомобілі. Дуже, дуже цікаво подивитися. Зайдіть, подивіться, якщо вам сподобається такий формат, я думаю, можна, можна підписатися. А ми йдемо до Peugeot. А Peugeot чотирнадцятого року вісім триста. триста восьме дизель, механіка один і шість. Заявлений пробіг сто дев'яносто шість, ну і продавець заявляє, що рідний. Ну, але CarVertical, друзі, усім в допомогу. Не жартуємо і перед купівлею обов'язково перевіряємо історію. Фізичний стан, до речі, це також важливо перевіряти. Ми також надаємо таку послугу, перевіряємо по всій Україні, в будь-якому місці, яке ви собі знайдете. Друзі, можна сміло скинути мені на Viber, WhatsApp, Telegram. Ми зробимо максимальну перевірку і чітко вам прозвітуємо про авто. дев'ятнадцятий рік, двадцять п'ятсот, Ford Edge Titanium два і нуль, автомат чотири на чотири. Не знаю, якщо відчинений автомобіль, може ми і заглянемо його всередину. Автомобіль, на жаль, зачинений. Ну, по комплектації все по-серйозному. Так, давайте ми йдемо ще до Passat бе сім. Ми сьогодні так вісімкою знімаємо. До речі, друзі, напишіть такий формат. Вісімка. Ходимо туди-сюди, чи це добре, чи ні. Чи краще чи брати один ряд і плотніше знімати інформацію. Буду радий чути. Звичайно, пишіть, друзі, хто звідки дивиться, передаємо привіт. Я радий усіх бачити і чути. дванадцятий рік, одинадцять триста п'ятдесят, Passat два і нуль, дизель автомат. двісті шістдесят дев'ять заявлений пробіг, телефончик є. Виконання кузова універсал, що є класичним для автомобілів з Європи.
На, на зимових шинах все по-серйозному. Йдемо далі. Наступний автомобіль, друзі, пишіть, хто впізнав, досить відома модель на ринку. Так, по інформації п'ятнадцятий рік, одинадцять триста, автомат. Максимально заявляє продавець, один і шість дизель. Заявлений пробіг двісті п'ятдесят. Світлий салон. Якщо автомобіль відчинений, покажемо. Але, але відчинений, хотів сказати, але ні. Ну, бачите, світлий салон, все-таки це, це добре. За ним потрібно доглядати, але такі салони, вони дають, знаєте, як кажуть, настрій більше, більше позитиву. Чорний варіант, він практичніший. Ну, але тут, я думаю, кому що подобається. Так, серйозний варіант. Дизайн бачимо. Mazda сі ікс п'ять. дві тисячі сімнадцятий рік. Бачите, по кузову вже ця йде новіша. сімнадцять двісті, два і п'ять бензин. Так, пробуємо трішки зблизити. Ось так. Телефончик в кадрі. Значить, що заявляє продавець, що автомобіль обслужений. Автоматична коробка. Хлопці, відчинений автомобіль? Давайте заглянемо в салоні. В салоні все, все по-маздовськи. Дизайн Мазди. Якщо чесно, мені подобається. Я колись був власником Мазди шістірочки. Чесно вам скажу, автомобіль дарував, дарував позитив. Тут бачимо якраз наступний автомобіль, до якого ми йдемо. Peugeot. Я дивлюсь, що якраз люди дивляться, ми трішки заглянемо по інформації, йдемо далі. чотирнадцятий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят. один і шість дизель, автоматична коробка, сто тридцять п'ять заявлений пробіг. Дівчинка, бачу, зацікавилась і, можливо, цей автомобіль сьогодні поїде. Таке також буває. І це позитивно. А ми йдемо далі. шістнадцятий рік, дванадцять шістсот. один і п'ять дизель, максимальна комплектація. шістдесят вісім тисяч пробігу — це реально дуже-дуже мало. Цей автомобіль ще буде ходити вірою і правдою. До речі, модель робоча. Купляєте і їздите. Але будь-який автомобіль потрібно купити в справному стані, тому цей варіант завжди не, як кажуть, є дуже не варіант, а ця інф-, ця річ є дуже важливою. Дев'ятий рік, шістнадцять п'ятсот, три і нуль дизель, автомат. двісті шістдесят тисяч заявлений пробіг.
Mercedes G L. Бачите, наскільки стає все доступно, наскільки великий автомобіль. І гляньте поруч, невеличкий Гольф сьомий. Ціна практично така сама, трішки різниця. Але тут сімнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч доларів. два і нуль, дизель автомат. Присутнє вебасто. Так, давайте ми йдемо до бюджетного автомобіля. Старенька добра Астра дві тисячі четвертого року, вартість автомобіля три вісімсот п'ятдесят. один і чотири бензин, механіка. Заявлений пробіг, ну, реально дуже маленький, тому, друзі, обов'язково перевіряємо історію автомобіля. Це Car Vertical. Внизу під відео я прикріплю посилання. А також, а також за промокодом ROMA можна отримати, отримати знижечку. Йдемо далі. Tiguan, дванадцятий рік, дванадцять дев'ятсот. два і нуль бензин, автомат. двісті сім заявлений пробіг, чотири на чотири. Продавець заявляє, що рідна фарба, присутня панорама, повний привід, все по-серйозному. Так, якщо відчинений, покажу в салоні. Надіюсь, відчинений. А все так і є. І знову ж таки світленький салончик, наскільки він збагачує, правда, оцей візуальний вигляд. Панорама — це я взагалі без коментарів. До речі, стосовно панорами скажу два слова. У мене колись була замовниця, дівчинка. Спочатку хотіла панораму, потім каже: Роман, мені сказали, що панорама — це погано, бо її потрібно обслуговувати. Тут потрібно шукати серединку. Серединку серед того, що реально вам потрібно. Чи потрібно вам автомобіль з цікавішою комплектацією, чи все-таки все простіше. Тобто, де ця, ця серединка? Я, ну, це моя суб'єктивна думка, якщо б я обирав автомобіль без панорами чи з панорамою, то, звичайно, я би обирав з панорамою, тому що це дорожче, це краще. Живемо один раз, для чого собі відмовляти? Друзі, на цьому будемо завершувати. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава З С У!